Різдвяні аксесуари на добру справу. Прикарпатські волонтери взялися виготовляти святкові віночки, які продаватимуть, щоб допомогти армії. Роблять їх тоді, коли мають вільну хвилинку, не шкодуючи навіть обідньої перерви. А ще влаштовують своєрідні вечірні посиденьки, до яких залучили і дорослих, і дітей.
Ми виготовили за два вечора. Один вечір робили дуже довго, до першої години. Це якраз було 19 грудня на Миколая. Були дітки, які вчилися. Ну, такий був приємний вечір. Я думаю, що це навіть дуже так корисно психологічно, тому що це якби трошки розряджає, така позитивна була атмосфера. Ми виготовили загалом за два вечора 20 віночків. Один віночок, який я дуже великий зробила, я просто захотіла його продати тут десь комусь у Івано-Франківську. Покупець анонімний, але викупив мене за 250 гривень.
Втім, більшість віночків продадуть за океан на інтернет-аукціоні. Середня ціна одного виробу в межах 20-35 доларів. В Україні, враховуючи курс валют, купити за такі гроші прикрасу може не кожен. А для діаспори це добра згадка з батьківщини. А головне особливість цих різдвяних віночків – натуральні матеріали, з яких вони виготовлені.
Горішки, там сіно, ті старі всякі речі, там якісь українські такі аксесуари, які там, можливо, вдома десь є. Особливо це дуже просто в селі робити. Я думаю, що в селах це можна такі вечорниці зробити передноворічні, і насправді люди могли б з села дуже багато таких оригінальних і старих речей вкласти в ці віночки. Це було б дуже насправді цікаво.
Кошти, виручені від продажу таких різдвяних сувенірів, спрямують на придбання амуніції та теплого одягу 26-й бригаді.